Він ішов не туди, де було комфортно, а туди, де вже давно опустили руки. Не сів на трон, а прийшов до людей. До хворого, що лежав біля купальні тридцять вісім років, до жінки, яку не міг зцілити жоден лікар, до прокаженого, якого всі обходили стороною. Він той, хто бачив біль, відчував його як свій власний. Він не шукав слави, він творив милість. Він міг сказати і втихомирити бурю, але міг мовчки плакати над гробом друга. Він не боявся смерті і не тікав від страждання. Він дивився прямо в очі, сповнені безнадії, і говорив: «Я тут». Де не було хліба, він годував. Де не було віри, він простягав руку. Де вже не було життя, він приносив його із собою. Він не просто могутній Бог, він Бог, який близько до тебе, Бог, який бачить тебе.